Незалежність України – це щоденна праця і мужність тих, хто береже життя. Наші вогнеборці там, де небезпека. Вони йдуть у вогонь, аби врятувати. Кожна ліквідована пожежа, кожне врятоване життя, кожна хвилина боротьби з вогнем – це теж боротьба за Україну. Наш обов'язок – рятувати життя, і цим ми зміцнюємо незалежність. Ми – рятувальники, ми – частина сильної та незалежної держави. З Днем Незалежності, Україно!